Треба нам проточити головку на три міліметри, щоб зменшити камеру згоряння. Будемо переробляти генератор на газ, бо ніхто не знає, яка буде зима. Тут токарний станок зажати не так легко, фрезерного нема, щоб фрезернути, тому вирішив зробити ось таку приспособу. Позбирали відходи від токарних робіт, тут якийсь обруч, ще якийсь трубки кусок. Біглим швом то зварив, нема коли бавитися, тому що світло виключають. Далі струбциною зажав клапанну кришку і сверлильним станком висверлив чотири отвори. Далі йдемо до токаря. Зажметься тут патрон, проточимо робочу поверхню. Далі прикрутимо головку на чотири болтика і проточимо три міліметри. Заодно і буде у нас приспособа готова. Можливо, ще хтось захоче переробляти генератор на газ. Вже буде готова приспособа. Це доволі просто. Привіт, друзі! Раді вітати вас на своєму YouTube каналі, всіх гостей, а також підписників мого каналу. Вирішив переробити свій генератор на газ. Пробували на газу з балона, менше більше працює, на природньому не дуже. Тому знайшов таку стару головку, тобто в мене була запасна головка. Проточили головку на три міліметри. Станок не могли зажати, тому прийшлось зробити таку приспособу. Зажимається станок, проточили, прикрутили головку і проточується без питань. Все проточено добре, тут трошки вже ребро тоненьке, на краю вібрації, але тут не зажимає, то нема такого страху. Далі головка не нова. Треба ще притирати клапана, тому що цей мотор масло пив. Один клапан я вже притер. Скажу зразу, на такий експеримент я б не наважився, якби в мене не було запасної головки. Тому, так як є запасна головка, вирішили зробити такий експеримент. Тобто зменшити камеру згорання і подивимося, що воно з того всього вийде. Далі треба проточити клапан. В ідеалі було б прошарошити гнізда, але в мене нема таких фрез, тому що гнізда запресовані не дуже рівно. Тому зробимо поки як є, можливо, колись знайдемо фрези. Притираю клапана отакою приблудою. Коштує воно вроді недорого. Тут є присоски під різний діаметр клапанів. Робиться все дуже легко. Зажимаємо, беремо клапан, ставимо пасту, тримаємо ту приблуду руками. Тримати мертво не треба. Чуть-чуть відпускати. О, так воно собі працює. Зад-перед. Добре, проточуємо клапан.
Як видно, раковини глибокі досить, треба проточувати ще далі. Десь був такий круглий камінець. В ідеалі то було б в токарному станку дуже добре, але токарного нема, є те, що є. Тим більше то експеримент, самі не знаємо, що з того вийде. А ще є маленька раковинка. Ще трошки треба проточити. Так, вроді добре. Головку ще треба буде помити. Проточували в каналах, є стружки багато. Саме краще стружку вимивати навіть не повітрям, а водою під тиском. Так, десь була в нас паста. Це що у нас для чорнової обробки? Наносимо на фаску клапана.
Відео буде не дуже повне, тому що трошки часу нема. Так, головні моменти. А, не так. Вставляємо клапан в гніздо. Беремо нашу приспособу для притірки клапанів. Переключаємо першу передачу і починаємо притирати. Спішити не треба в таких випадках, зажимаємо і час від часу треба підносити, щоб попадала туди змазка. Ця тряпочка десь у нас була. Так, поки що результату не видно. Йдемо далі. І так далі. Притремо клапана. Далі покажемо, що ми будемо робити. Далі генератор у нас от такий Ято. На початок війни купили, що було. Одне тішить, що тут обмотки мідні. Заявлено два і п'ять кіловата, максимально два і сім на короткочасна нагрузка. Все, що заявлено, все він витримує. Все вже випробовано. Ось купили такий карбюратор. Треба його дещо там під газ пружинку трошки ще вколорочувати під, під природній газ. Коштував він в районі п'ятсот гривень. Зараз, кажуть, ціна підросла вроді до півтора, і то не дуже є.
Ну, коротше, далі розберемо, потім покажемо далі, що, що воно і як, і що до чого. Чи в нас щось з того вийде взагалі, чи не вийде. Поки на паузу. Так, йдемо далі. Промили головку, наскільки то можливо, притерли клапана. То зняли головку з нашого генератора. Ось така в неї є вибитий мотор, е, вірніше номер, все як положено. На гільзі хон присутній, мотор в нормальному стані. Е, ще одне. Отут хлопці втинають які направляючі втулки, я вирішив нічого не врізати, просто засверлив далі отвори, тому що знялося три міліметри, значить посадочне гніздо, посад... е, місце посадив нижче на три міліметри. Бо, можливо, я захочу колись поставити все на місце, тому не хочеться портити, як то кажуть, заводські деталі. Отаке. Коротше, купив ще такий дешевий набір прокладок, других у нас нема. Ціна сто тридцять гривень. Коротше, будемо збирати. Далі буде. А, і ще одне. На впускному клапані отаких двигунів присутній сальник клапана. На випускному нема, на впускному є. Тому, якщо десь там хтось робить двигун, заодно і треба міняти отой сальничок. Все, зберемо докупи. Далі буде. Так, поставили ми проточену головку, відрегулювали клапана, заодно регулювали ще регулятор оборотів, бо бачили в Ютубі, хлопці перегинають ту тягу, я нічого не хотів гнути, бо тому що, можливо, я колись захочу поставити все назад. Тоді ціна питання буде просто поставити головку назад рідну і купити нову прокладку. Тому регулятор я вже в себе показував, як регулювати. Тут даємо повний газ, відпускаємо болтик і пласкогубцями чи ключиком валік провертаємо за годинниковою стрілкою до упора. Повторюю, тягу приходиться регулювати, тому що головка сідає нижче і вона виходить два-три міліметри вже якби задовга. Далі. Все-таки, як не крути, він на природньому газі не хоче працювати без налаштування. Під клапаном стоїть ось така пружина. Е, вона відносно засильна, тому що тиск трошки паде і на холостих починає підгазовувати. Знайшли легшу пружину. Получається, заводимо суміш багата. Тому ось тим краном трошки прикрили Газ працює вроді нормально. Но в ідеалі придумав, що можливо колись і зроблю, буде час. Отут треба буде нарізати різьбу і поставити регулювальний болт. Щоб оту пружину поставимо, навіть навіть та легша, що є, можна її було підрегулювати. Тому що там теж бачили в Ютубі, хлопці відрізають там один виток, два витка. Ну відріжеш один виток, а можливо треба було відрізати пів. І все, а ти вже його не допаяєш. Самий ідеальний варіант буде нарізати отут різьбу, е, дуже міленький крок і регулювати оту пружинку. Ну, поки ми виставили отак, тут краном прикриваємо, бо якщо відкрито повністю, суміш дуже багато. Е, пробували запускати такі от дві болгарки одночасно. Зараз ми не зможемо того зробити, бо оператор знімає. Та болгарка у нас що має? сімсот двадцять ват і та два і два кіловата. На отій е, болгарці, якщо одну болгарку запускаємо, пусковий струм виходить в районі трьох кіловат. Зараз покажемо. Ну, то таке поверхневі налаштування. Прийшлось бак зняти, щоб відрегулювати той регулятор. Можливо, так би якось пальці запхав. Ну, таке діло. Зараз трошки немає часу, збираюся на роботу, приїду, можливо, ми займемося тим регулювальним болтом. Десь знайду з мотоцикла карбюратор, там якраз є такі болтики з міленькою різьбою. Наріжемо різьбу і більш точно налаштуємо. Ну, поки що все. А, до речі, про роботу самого двигуна. Робота стала набагато м'якша, бо до того десь там син знімав відео, можливо, притулю, можливо і ні. Ну, працював він так більш жорстко. Зараз почав працювати більш м'яко. Регулювальний болт, напевно, обов'язково, тому що в мережі є перепад тиску, завжди можна буде підрегулювати під даний тиск. Ну, на тому все. Дякую за увагу. Всім вдалого дня. Обов'язково поставте вподобайку і, якщо не шкода, підписуйтесь. До наступних зустрічей.